Стоп, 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 стоп. Вже стій. Стій, вже нікуди не йди, бо я. Тут. Так. 206. Все, відходь туди, чекай. Твоє прізвище Чубук, правильно? Прізвище як? 206. Так, Барановський. Можна. Ножки можна поширше, в тебе хороший розльот має бути. Давай, поїхали.
Сильнее толкайся, быстрее!
Добре. 216. Наступний. Баяджи, правильно? Давай, Льоня. Можна. Ленечка, трошки поштовх сильніше, 166. Бережков, Бойко готується. Бережков стрибає, Бойко готується. А, все, вибачте. Так, Бойко, Ведмідь готується. Добре, ножки можна трошки під себе і далі летіть. 191 з твоїм ростом це трошки замало. Ведмідь, Віхлянцев можна. Добре. 223. Віхлянцев, Гатицький можна. Добре, стоїмо, молодець. 196. Так, Гатицький, Герелес. Можна. Не настрибуй на лінію, будь ласочка. 195. Герелес, Гладун. Можна.
Быстрее, быстрее, еще быстрее.
Добре. 212. Так, Гладун, Гненюк. Носочки підрівняйте, щоб на лінію не залазить. Тепер можна. Добре. 223. Гненюк, Голованцев. Можна. Добре. 201. Голованцев, Гурін. Носочки підрівняли. Лівий носочок підрівняли. Добре, добре, нехай буде. Сантиметр ми приберемо. 196. Гурін, Дрощинський. Можна. 199.
Ты сразу, после Гурина, быстрее.
Дрощинський, Диба. Дрощинський Владислав, навіть Віталійович. Можна. Добре, стрибок, молодець. 236.
Да, ты быстрее.
Диба, Єрмолаєв. Можна.
Добре. Ні-ні-ні, ти мав би стояти. Я сказав 190, 194, але стоїмо, поки я не скажу результат. Єрмолаєв, Овсієнко. Носочки підрівняли по початку лінії. Можна. Ви таке враження, що пішли на дистанцію. 197. Маєте стрибати.
2 метра
Овсієнко і Ісраїлян. Можна. 189. Секунду, секунду, 180. Ісраїлян, Кисіль. Можна. 205. Кисіль, Ключников. Можна. 182. Ключников, Ковтун. Можна.
Быстрее, Бодя.
231. Ковтун, Коноваленко. Можна. 169. Коноваленко, Онопрієнко.
Коновал, быстрее.
Быстрее, еще быстрее.
А Онопрієнко є? Давайте, Онопрієнко. Не спіши, не спіши, рухайся і дихай, дихай. Носочки підрівняли, можна. 188. Коноваленко, Костраба. Коноваленко стрибає.
Стой, Ваня, секундочку. Секундочку. Меня слушай. У вас первая фаза очень медленно.
201.
Попытайтесь лучше прибавить именно при первого шага.
Костраба, Орлов.
Вы набираете, но